17 травня, п'ятниця. Не забувайте їсти. Чи знаєте ви, що їжа, яку ви їсте, впливає на вас? Якщо ви їсте хорошу поживну їжу, ви ростете сильними і здоровими, але якщо ви їсте погану, згубну їжу, ви стаєте слабкими, хворими і врешті-решт гинете. Навіть найкращий хліб, м'ясо і фрукти, які ви можете знайти на ринку, не зможуть зробити вас досконалою людиною. Можливо, на деякий час це дасть вам змогу жити бідно, але навіть таке життя не триватиме більше кількох років, потім сила вичерпується і життя йде. Бог каже, що людина не може жити тільки земним хлібом, але вона повинна щодня їсти і небесний хліб. Земний хліб, як і все земне, сам по собі не має життя, він може закінчитися і в підсумку не може дати нам життя. Але хліб життя з неба настільки сповнений життя, що може дати нам життя, навіть вічне життя. Якщо ми їстимемо його щодня, він зробить нас досконалими, подібними до Ісуса, тож ми захочемо робити тільки чисті, добрі справи, і Він також дасть нам сили для їхнього здійснення. Ви знаєте, що звичайний хліб не може цього зробити. Ми знову і знову намагаємося чинити правильно, але не можемо. То чи буде Бог щодня спускати для нас цей хліб з неба, як він спускав манну для ізраїльтян? Ні, бо він уже послав його нам, і він доступний кожному з нас, тільки ми ще не пізнали його. Бог каже, що ви знайдете весь небесний хліб, який вам тільки може знадобитися, у вашій Біблії. Слова, які ви бачите у своїй Біблії, це не ті мляві слова, які ви читаєте в людських книгах. Ісус каже, що вони сповнені життя, Його життя. І Він каже: «Я є хліб життя, що зійшов з небес». Хіба ви не бачите, що якщо життя Ісуса укладено в цих словах, то ми можемо отримати Ісуса, хліб з небес, просто харчуючись цими словами? Ми можемо харчуватися ними і зробити їх частиною себе щодня, читаючи їх і вірячи, що це наш Небесний Отець говорить із нами, люблячи їх і вірячи, що Ісус приходить із ними в наші серця. І якщо Ісус перебуває в наших серцях, такий самий могутній, як і тоді, коли Він створив землю і все на ній, то хіба Він не може утримати нас від гріха, укріпити нас, щоб ми говорили добрі слова і робили люблячі вчинки? Ви скажете, а як Ісус може увійти в наші серця зі своїм словом? Як ми можемо харчуватися Його словом? На це запитання ми не можемо відповісти, але нам і не потрібно знати, як це робиться. Ісус каже, що Він зробить це, І хіба цього недостатньо? Ми також знаємо, що Він уже зробив це і живе щодня з тими, хто харчується його словами. Дорожіть своєю Біблією, любіть її і читайте, як ніяку іншу книгу. Не забувайте щодня їсти хліб життя. Він потрібен вам набагато більше, ніж земна їжа. Харчуючись ним раз на місяць, ви не збережете життя для неба, так само, як і земна їжа, що вживається раз на місяць. Це збереже земне життя. Тому не забувайте їсти.